В чому особливість комунального транспорту? В тому, що ми виконуємо всі закони от стосовно пільгових перевезень, ми рухаємося за графіками, принаймні намагаємося. У нас є якісь там аварійні ситуації, коли там якесь ДТП на трамвайній колії, як от вчора було, да? Чи позавчора, я вже не пам'ятаю, трамвай как би не рухався. Тролейбуси, якщо запізнюються або опережають графік на 2 хвилини, да, то ми вже з водієм проводимо якусь роботу. Но в першу чергу це перевезення соціальних от, незахищених слоїв, в тому числі пенсіонерів, там багато дуже пільгових категорій. Це підприємство збиткове саме за рахунок того, що ми багато людей переводимо безкоштовно. По електроенергії зараз он все гаразд. Тобто потужності ну, обленерго как бы забезпечує. На початку року був просто вибір. Або ходить електротранспорт, але немає світла в квартирах, будинках, да, або как бы світло є, вот, но кількість електротранспорту на вулицях обмежена. Ну, звичайно, я думаю, що кожен вибере, що вдома було світло, да, как бы, ну, а вже електротранспорт, кількість була обмежена. Але зараз проблем з потужністю немає. Саме на сьогодні немає потужності. Це не на вашу думку, вони застаріли. Їм по 40 років, так воно і є, це об'єктивно. Да? До речі, тут у нас в минулому році, по-моєму, приїжджали, є такий клуб электротранспорта, ну, который полюбляют. И вот они нам довели таку інформацію, нам було відомо, що у нас є такий тролейбус, там 2009, це найстаріший тролейбус в Україні, який, до речі, рухається по вулицям Житомира, що каже про можливості нашої, ну, ремонтної бази і можливостями підприємства по ремонту тролейбусів. Самий старий тролейбус, це, мабуть, 81-го року, що не помиляюсь. Тобто 42 роки він їздить ще. У нас 50 нових тролейбусів, але на лінію 50 одночасно не можуть виїжджати, тому що десь один-два у нас або ну, технічне обслуговування, тобто, ну, деякі несправні, це ограничена весьма кількість, але є. Обмежена кількість, але є. Ну, десь на кожного дня ми випускаємо десь 45 нових тролейбусів, а випуск 60. Тобто десь 15 тролейбусів, отаких, як ви кажете, ну, і морально, і фізично застарілих.
Чи подобається вам взагалі електротранспорт? Це трамваї та тролейбуси?
Вообще нравится і трамвай, і тролейбус, ну що так ходять якось не дуже удачно.
Без нього не було б діла.
Ні, нормально ходить. Буває там, що трошки десь затримка, якісь часи, але так нормально.
Нормально,
Ну, нормально, нормально.
А чи подобається взагалі, чи комфортно вам?
Ну, коли новий тролейбус, то так комфортно, а коли старенький, то не дуже.
Ну, мені зручно, звісно.
Тобто він вас влаштовує?
Особливо трамвай — це взагалі супер для Житомира.